Давайте дізнаємось, кому яка швидкість дісталась. Ну от, я повільна. А я швидка. А у мене ідеальна середина. А їсти ми будемо смачну локшину Прінглс. Я дуже хочу її спробувати, але рухатися швидше просто не можу. А я можу. Дивіться і вчіться, як треба швидко їсти локшину. Намотаю її ціляком на палички і їмо. А потім запиваємо апетитним бульйоном. Бабуся, у вас вуса повисли. Подумаєш, значить, у мене є ще локшина, яку я можу з'їсти. Як же повільно до Джил доходить. Згоден. А ще вона дуже повільно буде їсти. Нам доведеться довго на неї чекати. Проте я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Подивіться, я вже майже спробувала одну. Ну, яка нудьга. Ей, бабуся! Ой! А чого це ми спимо? Прокидайтесь. Саме час продовжувати челендж. Доїла? Браво! Цікаво, що випаде нам цього разу. У мене середня швидкість. А я буду як равлик. А я супершвидкий. Що ж ми будемо їсти? Льодяники. Але виглядають вони моторошно. А як на смак? На смак вони дуже навіть нічого. Передчуваю цей смак. Чого тут передчувати? Потрібно взяти та з'їсти. Він же нереально смачний. От і все. Ой, здається, мешканець цього льодяника тепер поселився у мене в роті. Яка гидота! А чому ти так на мене дивишся? Тарган поселився на твоєму волоссі. Тарган? Які ж ви кумедні. Ой, не можу. Добре, треба вигадати, як швидко з'їсти льодяник і не з'їсти таргана. Знаю. Мені допоможе в цьому молоток. Вийшло. І льодяник розбила на маленькі частини, і від таргана позбулася. Бувай, бувай, друже. А ось ці солодкі уламки я зараз швиденько з'їм. Ммм, смакота. Він і досі у мене на голові. Жахіття. Давайте швидше дізнаємося, що нам випало. Я швидка. Ну, а мені не звикати. А мені пощастило. У мене звичайний темп. Обожнюю пластівці Орео. Ой, бабуся, знову гальмо.
Але нічого, ніхто не заважає мені з'їсти смаколик швидко і одразу. Не розумію, навіщо люди змішують пластівці з молоком в мисці. Всередині все одно все перемішається. Тому що так смачніше, Джил. А мені і так нереально смачно. Зап'ю молочком. Це було боляче. Вибач, бабуся, я дуже поспішаю. Ням. Зараз я відкрию своє молоко. Ого, бабуся, у тебе навіть кришка повільно літає. До того ж у мою їжу. Прошу, не заважайте насолоджуватися мені моїм пластівцями. Ну, нарешті я поласую. Дуже смачно. От і все, я доїв. А бабуся ще навіть не починала. Джил, ти думаєш про те саме, що й я? Давай їй допоможемо. Це ще що таке? Та як вам не соромно? Навіть крихти не залишили. Ура! Я знову швидка. Моя швидкість середня. А я буду повільним, зате я зможу насолоджуватись смаком. Ого, морозиво! Морозиво можна насолодитись, навіть якщо їсти його швидко, як я. Ой, здається, я застудилась. А, апчхі! Ой, як же мені холодно. Бідолашна, необхідно терміново поміряти температуру. Та я такого ніколи в житті не бачила. Джил, тебе треба відігріти. Тримай пледик, шапочку, шарфик, грілку та гарячий чай. Зачекай. От тепер можеш пити. Фух, бабусю, велике дякую. Тепер мені і справді набагато краще. Моє морозиво розтануло. Тепер це просто калюжа на столі. І дивимось. Швидка. О, середня. Блін, а я знову повільний. І що ми будемо їсти? О, ні. Смердючий сир в принципі їсти бридко. Що вже говорити про те, щоб робити це повільно? Так, я його також не люблю. Виглядає так собі. Куштувати не хочеться. Сподіваюсь, на смак він не такий бридкий, як на запах. Точно. Я знаю, як з'їсти його максимально швидко. Для цього достатньо його розплавити.
Що це вона вигадала? Зараз я розплавлю цю смердючку. Готово. Випити цю жижу я зможу набагато швидше, ніж з'їсти сир. Повірити не можу, що я засунув це собі до рота. Це огидно. Не тільки на запах, але й на смак. Чим швидше я його вип'ю, тим краще. Який же огидний запах. А, і все. Молодець. А я, мабуть, зроблю це так, як зазвичай пробують сири справжні дегустатори. Для цього потрібно обережно відрізати шматочок спеціальним приладдям. А тепер можна й спробувати. Ну хто ж зробив тебе таким смердючим? Хоча на смак не так вже й погано. Мені навіть подобається. Хоча ні, кого я обманюю. У мене навіть живіт розболівся. Це було бридко. Але я це зробив.
Oh my God!
Ага, не тільки ти. Ми всі це зробили. Ми молодці. Бобі, я знаю, що це ти. Досить у мене тикати. Заспокоїлись. Час дивитись картки. Я повільна. Середня швидкість мені підходить. А я буду швидким. Коли справа стосується цілого відра курочки з K F C, то я завжди самий перший. Добре, що до курочки в комплекті йде ще й кетчуп. Згоден, це ідеальне поєднання. Зараз я як слід обваляю курочку в кетчупі, щоб вона повністю вкрилася соусом. А потім я зможу по-справжньому насолодитися цими ніжками. А от і від кісток я, мабуть, позбавлюсь одразу. Ммм, яка смакота! Що, все? Не думав, що їх так мало. А смітити навіщо? Ану, прибирай кісточки. Отож. Ну що ж, мабуть, і я підкріплюсь. Виглядає дуже апетитно.
That's delicious.
Смачно. Ага, це буде смачно. Як це? Все? Бобі, тепер я тебе розумію. Ніжки і справді швидко закінчуються. Бабуся, в мене є ідея. А чому б нам не поцупити ніжки у Джил? Вона все одно не помітить. Чудова ідея. Підтримую.
Що відбувається? А де моя курочка?
Why?
Ну, тому я й не люблю бути повільною. Ну що ж, перше морозиво зроблю смачним. До ванільного морозива додам мармеладні очі. Ммм, смакота. Думаю, це поєднання вийде фантастичним. Все перемішуємо і морозиво готове. Залишилось залити його в апарат, набрати його в ріжок і посипати вибуховою карамеллю. Ох, пощастить тому везунчику, який його отримає. Ходімо готувати наступний ріжок. До апельсинового морозива я додам ось цей шматочок смердючого сиру. Гадки не маю, як люди його їдять. Тепер зачекаємо, поки все перемішається. Готово. Тепер заливаю цю смердючу суміш в автомат, набираю це гидке морозиво у вафельний ріжок, а на заміну посипки я просто вставлю курячі лапи. Виглядає кумедно. В мене все готово. Дівчатка, хто почне? А, камінь, ножиці, папір, розіграємо першість. Ненсі перемогла, і вона обирає самий гарний ріжок. Смакота та краса. Ого, а там ще й вибухова карамель. Так прикольно лоскоче язик. Я більше не можу чекати, витягну свій ріжок. Ой, це ще що таке? Його точно можна їсти? Ненсі, а може обміняємось? Ну і гаразд. О, ідея. Не хочеш ділитися? Отже, є привід зіпсувати тобі апетит. Дивись, які лапки. Тримай їх подалі від мого морозива. Ти що робиш? Ох, який мерзенний смак. Куди це можна виплюнути? Я не можу тримати в собі. О, сумочка. Це була моя сама улюблена сумочка. Вибач, будь ласка, ось, забирай. Так, що б ще такого придумати? Точно, візьму полуничне морозиво і додам до нього ось цей чарівний шматок м'яса. Перемішуємо. Готово. Заливаємо нашу морозивну м'ясну суміш в апарат, набираємо у вафельний ріжок і прикрашаємо. В мене тут залишилась маленька рибка. Думаю, що чудово підійде. Виглядає, звичайно, моторошно. Ну що, йдемо далі. Візьму я лаймове морозиво. А до такого морозива потрібно підібрати щось не менш зелене та свіже. Вважаю, що кактус чудовий кандидат, але для початку треба очистити його від голок. Кладемо в блендер та вмикаємо.
Готово. Заливаємо в апарат нашу свіжість, наповнюємо ріжок. Ого, який гарний колір. Ну а тепер голочки знадобляться. Не викидати ж їх. Корисний декор. Готово. Можна дегустувати. Енні, може, ти обереш? Ні? Тоді, може, Ненсі? Так, лічилка все вирішить. Який жах! Так, значить, я отримаю смачне. Не тут та й було, Енні. Чому тут колючки? Я навіть не знаю, як краще спробувати його. Я не можу. Можеш, Енні, можеш, давай. Ох, співчуваю, Енні. Здається, язик потім довго болітиме. Ненсі, а ти чого смієшся? Тебе ще також чекає рибне морозиво. У Енні морозиво погане, але й в тебе не краще. Та я в курсі. Не віриться, що я це роблю. Ой, на смак воно навіть не рибне, а якесь м'ясне. Я не можу це проковтнути. Ох, за що бідолашній Енні все це? Вибач. Так, у мене ще є парочка ідей. Візьму своє улюблене ванільне морозиво і додам до нього самий жалюгідний овоч – брокколі. Не розумію, як люди його їдять. Ну що, перемішуємо. Потім, як завжди, заливаємо овочеве морозиво в апарат і набираємо у вафельний ріжок. О, виглядає навіть цілком апетитно. А прикрашу я цю справу перепелиними яйцями. Просто закину зверху і можна переходити до наступного морозива. Для другого ріжка я використаю лаймове морозиво і кислий Skittles. Мені здається, круте поєднання. Можна перемішувати. Ого, який гарний рожевий колір вийшов. Заливаємо в апарат, додаємо в ріжок. А в якості посипки, думаю, що мармеладки будуть тут якраз до речі. Готово! Хто ж буде першим? Енні хоче. Давай. Ого, твій ріжок виглядає чудово. І на смак також чудово. Це мармеладний хробак? Це саме смачне морозиво за сьогодні. Я впевнена, Ненсі, що ти мені страшенно заздриш. Це було супер. Ну а тепер давай ти. Подивимось. Що? У мене що, курка на ріжку сиділа? Звідки тут яйця? Не викрутишся, подружка, це челендж. Гаразд, я спробую. Фу, гидота. Навіть ворогу такого морозива не побажала б. Ти що, хочеш, щоб я доїла? Добре, я впораюсь. Чи ні? Фу. Ненсі, годі вже випльовувати все на Енні. Упс.
Привіт! Одна мить, я зараз зроблю вам бомбасне морозиво. Кулька ванільного і відерце Мальтідерс. Це буде дуже смачно. Перемішуємо, заливаємо суміш в апарат, підставляємо ріжок і посипаємо маленькими Орео. Морозиво таке смачне, що хочеться самому з'їсти. Поїхали далі. Ванільне морозиво, а до нього я додам ось цю запашну цибульку. Він, звичайно, зіпсує смак цього улюбленого ванільного морозива, але що не зробиш заради челенджа? Заливаємо в апарат, не забуваємо наповнити ріжок і прикрасити цими маленькими восьминіжками. Можна розпочати дегустацію. Дівчата, подякуйте Теду за ваші красиві ріжки. Гей, руки, я буду першою. Ой, здається, це не те, що хотіла. Енні, тепер ти. Вау, який гарний! Шоколадне морозиво та Орео. Що може бути ідеальнішим? Яке ж смачне морозиво у Енні, а в мене жах. Ще й смердить. Так, без защіпки не обійтись. Гаразд, мені все одно доведеться це з'їсти. Почну з восьминога. Ох, наче випила води з моря. А морозиво на смак ще гірше. О, здається, посвіжішало. Ой, ні, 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 ні. Нічого собі, Ненсі, не знала, що ти так можеш. Ну що ж, залишились останні ріжки. Я хочу створити максимальну свіжість, тому я візьму м'ятне морозиво та зубну пасту. Ось це поєднання. З'їв таке морозиво, та зуби можна не чистити. Перемішуємо, заливаємо в апарат, підставляємо вафельний хрумкий ріжок. І саме цікаве – посипання у вигляді ментос. Готово! Далі я візьму лимонне морозиво і зроблю його більше кислим. Додам туди кислий джем. Вони зроблять свою справу. Не шкодуємо та вмикаємо. Заливаємо в апарат, підставляємо смачний ріжок, а зверху прикрасимо кислими цукерками Toxic West. Ох, так! Ідеально підійдуть. У них обличчя зведе від такого морозива. Спробуйте. Хто буде першим? Бажаєте разом? Ну давайте. Ого, здається, гарно. Згодна. Ну що, як на смак? Смачно, але кисло. Бачила б ти своє обличчя. Давай, Енні, спробуй своє. Та без питань.
Ого! М'ятне! Так бадьорить! Дуже-дуже м'ятне, але дуже-дуже смачне. Важко зупинитись. Ой, здається, у мене супер крижаний подих. Ого! Здається, карамельне морозиво я ще не брав. Що ж, візьмемо його і додамо гострий соус табаско. Морозиво все ж таки холодне, можна й захворіти. А ось гострий соус точно вас підігріє. Готово. Заливаємо суміш в апарат, набираємо наш смачний ріжок та прикрашаємо все червоним перцем. Це класно підійде до табаско. Ідемо далі. Для наступного ріжка я візьму полуничне морозиво, а до нього додам цей соковитий кавун. Перемішуємо. Ох, відчуваю, що вийде смачне літнє морозиво. Готово. Заливаємо фруктову суміш в апарат, підставляємо ріжок і прикрашаємо все це жуйкою хуба-буба. Буде класно. Скоріше спробуйте, доки не розтануло. Хто буде першим? Ені? Давай.
Oh.
Виглядає морозиво супер. А як на смак? Смачно. Ой, а це що? Жуйка? Клас! Ну що, швидше надавай бульбашки. Зараз все буде. Ого, який великий. Бам! Ой, луснув. Ну й гаразд. Ненсі, а ти чого сидиш? Твій ріжок тебе вже зачекався. Це що, морозиво з перцем? Виглядає страшно. Ой, ой-ой, у мене рот палає. О ні, Ненсі, вогнедихаючий дракон. Тед, швидше щось зроби, поки вона все тут не спалила. Ох, добре, що був вогнегасник. Ненсі, ти як себе почуваєш? Ось це ти запалюєш.